Другий поворот. Що другий? Гора, гол! Тормози!
Куди направо? Прямо.
Всечесні отці, вельмишановний пане ректоре, дорогі гості, викладачі, студенти! Цього прекрасного осіннього дня Стрийський коледж святкує своє 70-річчя.
Зібралась у залі уся наша велика родина, викладачі і працівники коледжу, викладачі-ветерани, гості, випускники, студенти.
Урочисту академію, присвячену 70-річчю з дня заснування навчального закладу Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету, оголошую відкритою.
Цьогоріч наше свято має гіркуватий присмак. Майдан, війна, тисячі загиблих. Вони ангелами піднялись до неба, щоб звідти дивитися на нас і не дати теперішнім і майбутнім поколінням змарнувати здобуту дорогою ціною свободу і незалежність.
Серед героїв Небесної Сотні, а також тих, хто загинув на сході України, є наші земляки та студент коледжу Павло Коваль. Хвилиною мовчання вшануємо їхню пам'ять.
Високодостойне святкове товариство, найперше дозвольте вас привітати з вашим ювілеєм, побажати вам здоров'я і Божого благословення. І мені, як випускнику Стрийського коледжу, дозвольте кілька слів промовити до вас, адже Стрийський коледж дав дорогу у життя дуже багатьом, не тільки нашим стриянам, але багатьом мешканцям нашої української держави. Ви знаєте, якщо подивитися на Стрийський коледж, то я хочу сказати, що направду він дістав своє друге дихання якраз за часів Василя Федоровича Дмитришина. Направду він дуже багато там змінив. Він змінив мислення, думання, напевно, що. Буквально вчора у нас до священників приходили люди, котрі нам давали дуже таку цікаву лекцію про землю, про її надра, як людина може з цього скористатися. І я був подивований, коли почув, що ми, українці, маємо такі величезні перспективи через землю, через, до прикладу, продукцію сільського господарства ми можемо годувати цілу Європу, не тільки себе. Але подеколи нам бракує оцього, знаєте, мудрого проводу і як це правильно зробити. Виявляється, у нас, навіть тут на Стрийщині, є передові господарства, котрі годують не тільки себе, а тих, котрі є навколо. І дуже важливо, що Стрийський коледж випускає таких людей, котрі вміють сьогодні в цих обставинах життя дати собі раду у житті. Тому низько схиляю свою голову перед вчителями, викладачами, направду добрими і мудрими, котрі вміють правильно повести і багато чого навчити. Вітаю сьогодні всіх студентів, учнів Стрийського коледжу і хочу сказати вам: вчіться, браття і сестри, бо якщо почерпнете, легше буде вам у житті. Направду хочу сказати вам, що мені було легше йти до семінарії, тому що я мав базу Стрийського коледжу. Це була досить добра освіта, яка на сьогодні тільки помножилася, зросла.
Нехай Господь вас благословить, нехай дасть вам всіляких своїх гараздів, а ця вчительська рука, рука, яка веде кожного із нас, нехай дає нам тих знань, щоб у цьому житті, щоб в нашій українській державі ви, студенти, стали тими добрими провідниками українського народу, змінили на краще, і наша держава була би цвітучою серед європейських народів. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету відзначає своє 70-річчя. Це значна віха в історії навчального закладу. Постановою Раднаркому від 1939 року був заснований технікум механізації та електрифікації сільського господарства. Але перший прийом студентів розпочався в 1945 році, і від цього часу ми відзначаємо свою історію. Технікум знаходився в селі Підгірці в колишній панській садибі. Через 2 роки перенесений був в місто Стрий на вулицю Грабовецьку, а в 1957 році технікум перенесли на вулицю Львівську в новозбудовані приміщення, де відбувалося остаточне становлення навчального закладу. В 1999 році навчальний заклад отримав статус коледжу, а в 2005 році став структурним підрозділом Львівського національного аграрного університету. На сьогоднішній день коледж здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями як бакалавр та молодший спеціаліст за 10 спеціальностями. Контингент студентів за денною та заочною формою навчання складає близько 1200 чоловік. Організацію навчально-виховного процесу здійснює 130 викладачів. Серед них кандидати наук, доценти, спеціалісти вищої і першої категорії, а також молоді викладачі. Педагогічний колектив постійно працює над покращенням якості навчально-виховного процесу, впровадження інновацій та зміцнення матеріально-технічної бази. В створених чотирьох навчальних корпусах нараховується понад 100 кабінетів і лабораторій, які оснащені сучасним обладнанням, комп'ютерною технікою, мультимедійними та інтерактивними дошками. В структурі коледжу навчально-дослідне господарство, Загальною площею 916 гектарів сільськогосподарських угідь та тваринницькою фермою 100 голів великої рогатої худоби. Навчально-виробнича майстерня, яка здійснює капітальний ремонт автомобілів, тракторів та сільськогосподарської техніки, станція технічного обслуговування та автотракторний парк. Соціальна інфраструктура коледжу – це сучасні гуртожитки, їдальня, спортивно-туристичний комплекс, які за вимогами наближаються до європейських стандартів. Унікальними є музеї, створені це такі як сільськогосподарського реманенту, хліба, українського січового стрілецтва, які створені руками наших викладачів та студентів. Гордістю нашого навчального закладу є його випускники. За 70 років випущено більше 25 тисяч випускників, висококваліфікованих спеціалістів, які працюють в різних галузях народного господарства як України, так і за її межами. Серед них Ковалишин Степан Йосипович, декан факультету механізації та енергетики Львівського національного аграрного університету, отець Мирон Гринишин, декан Стрийський, Володимир Микитин, голова Сколівського районного суду, Володимир Гірник, знаний підприємець міста Стрия, Іван Петрівський, начальник юридичного відділення Стрийського міського бюро технічної інвентаризації і інші. В сьогоднішній день я хочу подякувати ветеранам, які будували підвалини і творили історію навчального закладу, викладачам та працівникам за результативність в роботі, зміцнення матеріально-технічної бази та формування іміджу навчального закладу. Львівському національному аграрному університету в особі ректора Снятинського Володимира Васильовича та науково-методичному центру «Агроосвіта» в особі Іщенко Тетяни Дем'янівни та Хоменка Миколи Павловича за науково-методичну допомогу в організації навчального процесу, органам державної влади та місцевого самоврядування за сприяння в роботі та підтримку усіх наших починань. Міжнародним делегаціям, які сьогодні прибули, за плідну співпрацю та підприємницькі стосунки, нашим колегам з інших навчальних закладів України. Всі ви причетні до творення історії Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету і його успіхам та іміджу я завдячую всім вам.
Летять дні за днями, весна за весною, немало Важких ми сходили доріг, та ви залишились для нас дорогими, і згадку про вчителя кожен зберіг. Та ви залишились для нас дорогими, і згадку про вчителя кожен зберіг. Учителю рідний, наставнику любий, теплом свого серця ти нас зігрівай. І де б не були ми, тебе не забудем, як першу любов серед росяних трав. І де б не були ми, тебе не забудем, як першу любов серед росяних трав. Ти сієш невтомно, як катай у полі, добра і науки зерно золоте. І ось твоїм учням всміхаються зорі, а рідна вітчизна буйніше цвіте. І ось твоїм учням всміхаються зорі, а рідна вітчизна буйніше цвіте.
Добре, що наші офіціози час від часу перебиваються виступами гарних талановитих студентів, так легше переноситься навіть таке свято як 70-річчя технікуму, коледжу. Всечесний отче, шановний пане ректоре, шановний Вікторе Степановичу, шановний голово обласної адміністрації пане Кміть, дорогі студенти, шановні гості. Я хочу від імені районної адміністрації приєднатися до всіх побажань, поздоровлень і привітати вас з визначною датою, 70-ю річницею з дня утворення Стрийського аграрного коледжу. Мені так само досить непросто сьогодні виступати, я, як і Мар'яна Богданівна Вільшинська, мав честь і щастя провести два найкращих в житті роки, працюючи в Стрийському тоді ще технікумі механізації і електрифікації сільського господарства. І Вважаю, що дорогу в життя мені дали два навчальних заклади: Львівський державний університет і Стрийський технікум механізації і електрифікації сільського господарства. І без перебільшення всім, що я десь досягнув, блукаючи дорогами життя, я завдячую викладачам, працівникам технікуму аграрного коледжу, в першу чергу це Білику Григорію Карповичу, Дмитришину Василю Федоровичу, який мене в свій час 23-річного і запросив в технікум, Перестюк Галині Олексіївні, Чернезі Лідії Іванівні, Скляровій Олені Васильівні, нині покійній, і багатьом іншим, які зараз в цьому залі сидять. Просто за браком часу не можу всіх назвати, або кого, на жаль, з нами сьогодні немає. Але ми, і я їх пам'ятаю і пам'ятатиму завжди. Звичайно, що наші сьогоднішні урочистості відбуваються в непростий для України час, важкий час, хоча є і позитиви. Ну, хоча б, якщо в нас було дві великих проблеми, дві великих біди в Україні, перша – це війна, друге – це бідність, то, слава Богу, з війною, здається, ми вже покінчили. Зупинилася війна, нам вдалося зупинити сепаратистську заразу на кордонах Донбасу, зупинити агресивні потуги Росії і зберегти незалежність української держави. У нас є безперечні успіхи в держави України на міжнародній арені. Весь світ підтримує Україну, підтримує її в її боротьбі за свою незалежність і територіальну цілісність. Україна, як ви знаєте, стала непостійним членом Ради безпеки ООН. Це величезне досягнення президента і нашої дипломатії. Ну, не можу не сказати, що у нас недавно завершилися вибори в місцеві ради народних депутатів. У нас вибори проведені демократично, нема ніяких зауважень, всі партії, народ, кого хотів, того підтримав. Хочу сказати з радістю чи з гордістю, що Стрийщина дала найбільший, мабуть, в Україні процент явки громадян на вибори, це 70,6%. В той час, як середньоукраїнська 45%. Це означає, що люди наші вірять, що можна щось змінити в житті, і змінити можна шляхом виборів демократичних. Зараз в державі розпочинаються реформи. Ви бачите, розпочата реформа міліції, створена поліція, створена вона вже і в районних центрах, зокрема в Самборі, і в цьому і наступному році буде створюватись і в райцентрах, зокрема і в Стрию. У нас розпочата реформа, проводиться реформа прокуратури, Починаються, готуються закони про медичну реформу, також реформу освіти. Розпочалася адміністративна реформа. Ви знаєте, що згідно закону про утворення самостійних територіальних громад на Стрийщині утворена вже одна така громада, це Грабовецька Конюхівська, і в наступному 16-му році будуть створюватися інші громади. І це змінить обличчя і району, і змінить обличчя України. Місцеві громади будуть мати всі можливості і кошти для того, щоб розвивати в себе, максимально забезпечувати потреби людей, як в наданні адмінпослуг, так і в зборі і справедливому розподілі податків. Тож, хочу побажати для студентів, ну, можна багато що побажати, я думаю, що краще, ніж побажав Стів Джобс у своїй відомій промові у виступі перед студентами Стенфордського університету, краще не скажеш. Тому читайте, друзі, перечитуйте, вслухайтесь. Я думаю, що це поможе вам в подальшому вашому житті. А, зокрема, всім хочу побажати доброго здоров'я, звичайно, добра і злагоди всім вам і вашим сім'ям. І, зрозуміло, нових вам успіхів у навчанні і в педагогічній діяльності. Я сподіваюся, що наші добрі відносини влади на районному і обласному рівні, співпраця, ця, яка склалася за ці всі роки з Стрийським аграрним коледжем, і продовжиться, і ми будемо, місцева влада, всемірно підтримувати всі ваші добрі починання. Дякую вам. Слава Україні!